Я вітаю кожного глядача каналу Ми з України. Мене звати Діна Бернацька, і сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху рідна країна. Пане Миколе, як завжди, ради вас вітати. Вітаю пане Миколе, Поговоримо сьогодні про оборону і про благоустрій. Ніколи не думала, що ці два слова будуть стояти поруч, але що маємо, то маємо видання Форбс написало, що українські міста на благоустрій витратили в три рази більше аніж на оборону. Якщо деталізувати на благоустрій витрачено 12,7 мільярдів. А на оборону 3,7 мільярдів гривень. Єдине місто, яке витратило на оборону більше ніж на озеленення та плитку, це Житомир Ужгород, Харків, Чернівці на оборону не витратили жодної копійки. В абсолютних значеннях найбільших військових витратив Дніпро, і що найцікавіше до цього переліку не ввійшло таке маленьке місто. Центр столиці, центр України, столиця України, Київ. А хіба в Києві не перекладали бруківку? А чи не займалися благоустроєм? Ну, дивна теж ситуація. Тобто, я думаю, що якщо в абсолютних цифрах Ну Київ однозначно перемагає Дніпро. Ну це правда, перемога така, наче кажуть пірова, сумна і невесела. Тому що ми з вами, ну тільки ми з вами протягом останнього року звертали увагу. Ну починаючи з Хмельницького, де Золота бруківка мені сказала мені зла, що вона вічно би, значить, була, значить її перекладали. Ну, Закінчуючи садами, городами, значить, і парками, де незліченна кількість кущів і, і, і квітів з'являється. Ну, і... Вважається, що це дуже якби потрібно. Ну напевне, лякає, коли ракетами стріляють по Києву чи шахедами, вони на квітів і кущів долякаються. А можливо, це ну, а можливо, закрита інформація, можливо, якась кон'юнктура. Важко сказати, що Київ не потрапив. Але ще раз хочу сказати, що мої оцінки, зокрема, якби чітко вони засвідчують, що по 13-му році по 23-му році точно київ би ну по, по сумальній кількості обійшов обійшов би е, інші міста інша справа що це таки наша критика конструктивна значить е, і критика інших людей і невеличкі ці акції протесту е, які біля київської міської адміністрації вони не пройшли даром тобто от якщо взяти останню останню сесію то там вже збільшили виділення коштів, хоча там теж хитра історія, я намагався розібратися. Вона полягає в тому, що в основному це пов'язано з обороною і діяльністю місцевої влади. Тобто, наприклад, це мова йде про колишні військомати, територіальні центри, це мова йде про територіальну оборону, яка знаходиться в Києві, це мова йде про підготовку. І навчання в місті в Києві тобто, все рівно лева частина це все таки де ну все рівно місцеві чиновники, так чи інакше пов'язані Міста в Києві. Ну, натомість ми з вами говорили в е, попередній програмі, що е, депутати для себе збільшили в шість разів. Ну, якщо, умовно кажучи, там на оборону кілька мільярдів додали, ну, загальна сумарна цифра, от того, що е, я подивився по бюджету, 10, -10 мільярдів по Києву. Тобто це, для Києва це не такі великі гроші. Ну, от Уявіть собі, що, наприклад, е, там вони кілька разів чи півтора, чи два рази е, збільшили, а собі депутатські фонди в шість разів збільшили. Тобто був мільйон на депутата, тепер 6 мільйонів на депутата. Тобто в них було два помічники, зараз три помічники. Тобто загальна сума в рік на депутатів Київради і помічників ми витрачаємо майже мільярд. Я думаю, що, звичайно, нам варто було б сьогодні, і це моя порада уряду, в тому числі, все-таки. Не просто ПДФО от вони забрали, і, значить, і ми бачимо, що в Києві вже перша, перший скандал по от, е, ну Києві, розуміння, як центру е, уряду і центральної влади вже по держзв'язку. Ми бачимо проблему, що, на жаль, е, корупція і в органах державної влади, не тільки в місцевих органах. Тому е, я думаю, що ну, якби це питання, ну, треба ширше дивитися на нього, то тобто мова йде не лише. Про благоустрій, а мова йде про оптимізацію або мораторію на інші витрати. От дивіться, в мене таке, таке враження складається, що ну, багато в нас міських голів і певних чиновників це я називаю там генії піару за наші гроші. Тобто, от ніби підгідую, що вони за за да, за героїв війни, за фронтовиків за армію і так далі. Значить, і от кожен день ти читаєшся. Кожний день я читаю, ніби одне й те ж саме, я читаю вже. Да. А це все дуже просто, тому що в бюджеті закладені гроші на піар. На змі, значить, і одне повідомлення міського голови за наші гроші бюджетні, Ну на, на гроші мешканців Дніпра, гроші мешканців Львова, гроші мешканців Черкас, там Житомира, Вінниці чи Києва. Вони ретранслюються, які герої, місцеві чиновники. Тобто ну це... людиться правильно я розумію. Тобто гроші з державного бюджету направляються до місцевого бюджету, і місцева влада вже сама вирішує, чи вони підуть на благоустрій, чи вони підуть на оборону, чи на освіту. Чи є е... ні, ні, це гроші, це е... чи гроші місцевого кремавка? бюджету? Ні, це гроші місцевого бюджету. Вони самі ви забрали доїжджать. бюджет, да? uh -huh. і потім, от, умовно каже, ну давайте конкретно скажемо. От Київська міська рада ухвалила бюджет. Uh -huh. Це ті гроші, які ну, так, ми, uh -huh. то, наша громада uh -huh. їм дала. Да? От у них значить, завжди було в мирний період, вони десь від 150 до 180 мільйонів. Ну, так просто, аби ви там невеличкому містечку чи де сказали, ну це вибачте грубі гроші, я кажу. Да? Uh -huh. значить, вони виділяли на, на свої медіа, на ТРК Київ, Радіо Київ, uh -huh. газети там, і так далі. І так далі. Ну ви ж розумієте, ну мене ж там не запрошують, там і ще когось не запрошують. Там розповідають як мер, його 13 заступників, там 36 радників, 10 голів адміністрації, як нами героїчно керують. Да? За наші гроші вони розповідають. Тепер ви думаєте, зменшили вони видатки після закликів експертів, влади, президента, що треба економити гроші? Ні, збільшили. Значить, на медіа буде прямо, прямо стаття: 215 мільйонів, плюс ще 13 чи 14 мільйонів на інші медіа, плюс ще керівництво, які будуть керувати. Використання цих медіа, тобто майже, умовно кажучи, 275 мільйонів. От у нас на піар кличка його 13 заступників. Ну, друзі, ну це не хамство, значить, що ви в умовах війни берете наші гроші киян. Значить, і 275 мільйонів витрачаєте собі на піар. Але це не тільки Київ, тобто треба бюджети. Дивити. Там менші бюджети. Але 99% міських голів. У бюджеті міських закладено, значить там висвітлення діяльності, там ще що. Тобто вони закладають гроші, або е, приватні компанії, братські дають гроші, і вона хвалить вас за бюджетні гроші, або є свої те своє телебачення чи радіо. Ну, в центральному бюджеті ми з вами не говорили. Там теж є кілька маразматичних речей. Тобто, наприклад, я не розумію, там десь ледь не 50 мільйонів от, газета урядовий кур'єр. Ну, кому потрібна газета «Урядовий кур'єр. Вже відбулося роздержавлення. Де та газета? Хто її читає? Там Верховна Рада має газету Голосу Теж там лева частина грошей, куди її дівати. Ну, з цим марафоном вже е, е, наговорилися всі це десь 1,7 мільярда. Суспільне телебачення 1,8 мільярда. Це якщо центральні видатки у нас подивитися. І в е, нас Freedom Dim, зашити, я так розумію, кінематограф і так далі, зашити так звані створення програм, це десь 700 мільйонів. Тобто, от, все рівно це держава контролює. Тобто, якщо взяти ці державні медіа, то що я вам назвав, це десь буде в районі 5 мільярдів. Загально, якщо все все про все, це ще Укрінформ там і так далі. Порядка 5 мільярдів. І за моїми оцінками, думаю, не, не менше 10 мільярдів, значить, зашито в піар а, а, мерів, голів ОТГ голів обласних адміністрацій, голів обласних рад, там і так, далі, і так далі. І в мене питання, друзі. Ну так ви воюєте чи значить, ви піаром займаєтеся під час війни за наші гроші? Пані, виходу, кого... Так справа в тому, що е, коли. Я... Голосували за бюджет, тоді про це мовчали, тому що тоді було розписано, там іде на оборону така та сума кількість на освіту, на благоустрій. так ні, на влада медіа не каже, і Так не а, а що міська рада вам скаже? А це в кінеч... ж я шукаю, ви бюджеті. А в кінечному результаті про це написали лише у Форбс. Ну тобто, вже не наше видання. Тобто, це а, вже... Ну да, і без Києва. Да, та, і без тобто, Києва, да. це абсолютно тоді трішки суперечить. Я можу зробити висновок, чи можемо ми точніше зробити висновок, що враховуючи оцю всю інформацію, і допомога від наших західних партнерів може зменшитися. Ну це оди... нам вже давно говорять про те, що і марафон потрібно закривати. А. Типу, що це не зовсім цікаво людям? Е, ну не просто не, не проблема, не навіть не в тому, що цікаво чи не цікаво, а в тому в структурі фінансування марафона. Тобто, ну дивіться, тобто це е, е, фінансуються ж комерційні канали. Значить, тобто, значить, ми із бюджету в умовах і не значить, е, фінансуємо канал Пінчука, канал Ахметова, канал е, там, хто там уже там Коломойський чи залишився, з Марченко і, і з кимось там чи не залишився, е, канал там Льовочкина і Бойка. Ну це теж я вважаю, що цинізм повний. Тобто -то проблема е, можете координувати, робіть якось новини і так далі. Але е, е, я розумію, коли Шабух з ним той канал Рада чи суспільне телебачення, да, де ну, за формальними ознаками, так, так. ніби нема олігархів. Да, але ну, це ж олігархічні медіа. І тут я чую знову мільярдери, вони там в різних формерських рейтингах, і ми фінансуємо, фінансуємо їх замовлення новин. Звичайно, це цинізм. Проблема в чому? Що, е, да, я думаю, ви праві це створює проблема, е, коли ми боремося за міжнародну допомогу фінансово, коли, е, е, умовно кажучи, нам показують, що влада не е, використовує неефективно, Але з критикою наших міжнародних партнерів. Значить, є така у нас біда, яка вже. До речі, я подивився, що не всі міжнародні партнери, то мені здається, якось посол, якийсь теж дивувався. значить, Такою штукою я називаю це форумоманія. Ви можете, кожний, от як журналіст, зранку ви. Зайдіть там, в інформагентство і так далі, значить, і дивитеся, що. Сьогодні відбувається форум, значить, як врятувати Україну. Значить, завтра форум, як відновити Україну. Післязавтра форум, значить, як перемогти в Україні. І, так далі. і коли це, наприклад. В університеті збираються люди, науковці, інтелектуали, в аудиторії безплатно сіли, обговорили, і студентські бутерброди з'їли, чекав, випили. Я, наприклад, спокійно досятавлюсь. Ну я подивився, що за міжнародні гроші, увага на міжнародні гроші, і з використанням і часом і бюджетних грошей. Да, наприклад, ці форуми проходять в найдорожчих загородних комплексах. Країни, найдорожчих готелях, найдорожчих ресторанах, значить, е тобто ціна двох-чотирьох днів такого форуму, що можна вирішити там купа проблем. Вони взагалі нічого не вирішують, ніякі документи не приймаються і так далі. От приїхали міжнародні експерти, що сказали. Приїхала наша влада, приїхала бізнес по, по пофорумморили. Да, Пофору морили, значить, і витратили кілька мільйонів гривень. Друзі, ну це ж це ж ну, ненормальна історія, коли вже нам тикують і кажуть, що ну по перше, користі цей форум ніяких немає. А по-друге, це ж фантастичні витрати, це ж не безкоштовно. Ну, Коли я дивлюся, що там якийсь форум відбувся, щоб ви розуміли, там Під Черкасами їхав, це найдорожчий, один з найдорожчих закладів, де ну, типу, так, за міський, де ресторани, готель, там ціни якісь космічні. Там Буковелі провели, там значить, під Львовом якомусь закладі і так далі. Тобто, я би, коли йдеться про бюджетні і міжнародні кошти. Значить, а це ж ще багато коштів гранту? Хай є кредитних. Так на що ж ми витрачаємо? Тобто, оце я знову до цієї теми. Генію піару, да? і так народ дивиться, то стороння людина, яка не розбирається. Зараз. От хороший форум, значить, виступив е, Кличко там, на форумі і сказав, що будемо інвестиційні гроші, ми залучаємо. Так. так він вже 15 років говорить, що буде залучати гроші, але поки щось не мати грошей. З Німеччини привезли два обшарпані чи перефарбовані автобуси. Значить, ну, Ціна форуму у Німеччині, значить, які відбуваються, да? і поїздки чиновників дорожчі, ніж два автобуси привезли. Розумієте? Тобто, я читаю там, делегація 100. Людей з Міністерства освіти поїхала відзначать 30-річчя е, е, співпраці з Міністерством освіти Німеччини. Німеччиною. Що займатися нема чим? Тобто, знову-таки, ото то, що ми кажемо, ви назвали деякі міста, де взагалі ні копійки нема, тобто, є люди, які живуть поза війною. Ну так не можна, друзі. Ви ж, значить, займаєте посади, у вас нормальні заробітні плати, ви присягу приймали. і Так далі, і так далі. Ну почніть воювати нарешті. Тобто, ми ж не переможемо, коли е, е, пів країни гуляє, пів знаєте, колись е, це сумний анекдот був або такий прикол про Ізраїль. Його можна так перефразувати. Якщо перефразувати, да що в нас виходить, що ну там у них такий був, значить, що типа що Єрусалим молиться. Хайфа працює, а Тель-Авів гуляє, відпочиває. Uh -huh. Значить, ну це до, до сумних подій зараз Ну, У нас така сама ситуація, що значить, там півпівкраїни гуляє, значить, пів країни чи там чиновників заробляє. Значить, а воює менша частина. Ну воює, я маю розуміння і волонтерів, включаю, і тих хто працює, хто допомагає. Та так не можна, всі повинні не можна одночасно гуляти пропалювати гроші і воювати. Так, буде так нічого не далі для цих міст Ужгород, Харків і Чернівці. Три міста а, я ну я дивіться. Україну. На мою думку, це я заработаю. Я, я вважаю, що це відсутність, тобто це анархія. Анархія з елементами охлократії і безвідповідальності всієї державної системи розумієте. Тобто, умовно кажучи, що це ж ну уряд. Ну в нас є рада з, з регіональної політики при президенті. Значить, от ми забралися раду з питань регіональної політики і кажемо, друзі, дивіться, у нас пріоритети такі-то. Ви, місцеві бюджети, дивіться, п'ять пріоритетів, таких, то таких, то таких. -то. На це взагалі ви не можете витрачати гроші. І ми показуємо приклад вам, на прикладі бюджету там уряду, Верховної Ради і так далі. Хто їх збирав, де ви говорили, і так далі, і так далі. Розумієте, я не хочу нікого критикувати, ну цей ну як приклад вам скажу: оцей піар уже не потрібно вже дістав. Що от мені говорять, що у нас сьогодні ціла група людей в офісі президента, не, не, як не з Польщею веде переговори, як розблокувати гуманітарні грузи зерно і так далі, що невідомо, як вийти з ситуації з цією польською, ніхто не займається системно. Значить, а вони вже півроку думають, як зняти Павелка і призначити Андрія Шевченка керівником Української асоціації футболу. Ну, друзі, на землю спустіться, поїдьте, подивіться, де на, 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 на людей, які в прифронтовій зоні, який футбол і офіс президента. Ну, які призначення? У вас що нема чим зайнятися? Значить, Сьогодні завалили ви цей польський напрямок. значить, Ми говорили з вами вже не, не півроку, непроста ситуація. Да? Треба піти на якісь компроміси. Є так, як є. Сьогодні ж ми не, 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 не диктуємо з позиції сили. Сьогодні ми просимо. Просим і в Польщі, просимо в Америки, просимо, і так далі. Значить, мусимо піти на якісь компроміси. Дай Бог, вже зміниться уряд, але зміниться цей уряд аж там в кінці нового року, більш прагматичний Польщі. Але зараз є уряд, який є, і президент, який є, і є. Зайшла на жаль партія антиукраїнська, і ці представники антиукраїнської партії фактично заблокували. Заблокували повністю нам е, кордон, і народ не знає ні гуманітарку завести, ні продукти завести. Йдіть туди, там ведіть переговори і так далі. Ні, ви займаєтесь, як свого керівника призначити на якийсь медійний напрямок, щоб пропіаритися, і як, значить, е, е, призначити керівника футбольної асоціації. Тобто кожен повинен робити свої справи. А коли немає цієї центральної вертикалі, тоді ви сидите, ви міський голова в Ужгороді чи міський голова в Чернівцях, значить, та й плювали ви, якщо вас ніхто не згадує, ніку не запрошую, ні, ніяких рекомендацій вони не дають, то ви так само заробляєте, бо думаєте, чорт знає, може завтра вже я не буду міським головою, а буду чиновником. Тому, щоб ми не, не сумно жартували, як про Ізраїль, значить, друзі, не можуть у нас, що пів країни гуляє, півкраїни святкує, півкраїни краде, а значить, а якась там частина країни воює. Всі повинні воювати. Тільки тоді переможемо. Йде боротьба також за захист української мови на фоні цього. Дуже багато було вже і скандалів. Ми пам'ятаємо із пані Іриною Фаріон. І сьогодні Верховна Рада прийняла за основу законопроект про застосування англійської мови, передбачає офіційне закріплення статусу англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні визначення категорії посад, кандидати на заняття яких зобов'язані володіти англійською мовою. Нормування особливостей застосування англійської мови у роботі органів державної влади, органів місцевого соредування і так далі. Також раніше була норма. ось я читаю про показ англомовних фільмів у кінотеатрах мови оригіналу з українськими субтитрами, але її прибрали. Український дубляж буде. А як же захист української мови? Чи ми боремося лише... Про позбавлення від російської мови, а англійська мова вона має бути як одна, також із мов користування, використання і спілкування. Ваша позиція і ваша оцінка даному теж я вважаю, що це ну як от елемент піару, Коли ми про піар uh -huh. говоримо, значить що от е е європейзація, значить, ми показуємо якісь там стандарти, так як ми йдемо в Європу. Насправді дійсно є проблема пов'язана з тим, що охопленість англійської мови як фактично міжнародної мови. В Україні не є такою великою, але я завжди був прихильником е, е, такої дієвої і, дієвої, е, послідовної, і креативної і українізації, і англізації. Тобто, мова йде про те, що ми повинні брати сегмент, в ну, на, нас є е, школа, значить, займіться. Найдіть нормальних вчителів сільської школи англійської мови. Нема ж там вчителів нормальних. Ми ж це розуміємо, що немає, що треба або, значить, підготуйте, або знайдіть механізм там доплати, так далі, щоб вони були. Значить, є вузи. Я мську, що в вузах є проблеми. От до мене звертаються, що на ті заробітні плати, які сьогодні є да. в вузах, ну ніхто не піде викладати вам англійську мову. Тобто, от от те, що коли треба вивчати англійську мову, то держава повинна забезпечити. А значить, не ми прийняли закон, що там завтрашнє, слава Богу, хоч зняли цей дурдом значить, з кінотеатрів із фільмів. Ну це взагалі ж ну, дурістика і так далі. Тобто -то ми з галузь би знищили. Я дружу з багатьма нашими акторами, визначними і так далі. Вони, коли почули, вони були в шоці. Це був єдиний умовно кажучи, засіб виживання наших зіркових акторів це дублювання фільмів. Нас вважається одне з кращих школа українських, одна з краще дубляжу по якості, по голосах, по стилістиці, і так далі, і так далі. Значить, ви хотіли це знищити? Хоч це ми вже відбили. Тому на мою думку, це от е, значить спроба. От коли нема професіоналів, спроба якби згори вирішити якесь питання, а воно ж знизу вирішується. Тобто вирішується ще раз, кажу, садочок, школа, університет і так далі. Отут вирішується, воно надається, і звичайно, там безплатні курси, та далі так само, як от по українську мову. Я що, друзі, я маю проектів популяризації української мови літератури без бюджетних грошей. Сотні проектів я маю. Да я про це не кричу, не кажу, що всі негідники хто не цим займається, а я цим займаюсь, тому я теж прихильник. Оцієї дієвої креативної українізації. Тобто, що це значить? Що ми повинні, значить, людина каже, я я вивчала там в школі російську мову, я там приїхала і так далі. Ми повинні запропонувати їй стандарт як швидше в україномовне середовище зайти. От я дивиться, є курси, є телебачення, є інтернет, є там музика і так далі. І так далі Тобто ми повинні створити умову в тому числі ну з розумінням, що публічна сфера повинна бути. У нас, україново, ну має називати, освіта, медіа там і так, далі, і так далі. Але тим не менше, мені здається, що коли ви кажете, що всі враги-негідники, хто сьогодні ще не прийшов на українську мову, це не допомагає українській справі. І тому я завжди частую одного з таких батьків українського консерватизму Вячеслава Липинського, який говорив про. Патріотизм справжній, як він його розуміє, і я завжди багато писав про Лупенського про консерватизм. До речі, днями вийде ще одна наша книжка з моїм колегою Павлом Гайнижником про період консерватизму, часів Скорпатського, де я теж розповідаю, якою була українізація. Я вважаю, що теж механізми корисні були українізації в 18-му році. Так, от Вячеслав Лупенського говорив, що значить, справжня любов України, значить або Україну об'єднає справжня любов на Україну, справжня любов України, значить, це. Умовно кажучи, любов до своєї малої батьківщини, любов до мови, до історії, до культури, значить, вона об'єднує і до один одного, а не ненависть до ворогів і ненависть до тих, хто умовно кажучи, те не підтримує. Тобто на цій системі ми можемо, от, значить, оцю креативну творчу дію ми провести. А якщо ми, значить, поділимо українців на кілька сортів, то українізації в нас не відбудеться. Об'єднувати українців а не навколо. Так, українська мова, українська культура і історія капоє на об'єднувати, а не роз'єднувати. Дякую. Я тут з вами 100% погоджуюся, друзі. Микола Тименко, лідер громадського руху рідна країна. Дякую, що дивитеся канал Ми з України. Продовжуйте це робити для нас. Це надзвичайно важливо. І як для того, аби нас побачило якомога більше людей, поставте, будь ласка, лайк в цьому відео, напишіть свій коментар і напишіть гостя, якого ви хотіли б побачити в наступних наших. Розмовах мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе до зустрічі.